Вітаю усіх на моєму каналі. Це Таня Скрипник, і сьогодні для вас ще один рецепт від моєї мами. Молодий, ніжний, вершковий адигейський сир із коров'ячого молока. Щоб приготувати такий сир, зовсім не обов'язково володіти особливими знаннями. Просто дивитеся відео і потім повторюєте за нами усі кроки. Не сумнівайтеся, у вас все вийде, а ми тим часом розпочинаємо. Наливаємо в кастрюлю 5 літрів молока і доводимо майже до кипіння. Температуру можна перевірити ось таким кухонним термометром. Ось доходить майже до 80. Ще буквально 10 градусів і молочко буде готове. Тим часом відмірюємо оцет, звичайний столовий 9% оцет. Ми використовуємо ось такий. На кожен літр молока необхідно взяти 1 столову ложку оцту. У нашому випадку ми відміряємо 5 столових ложок. На кожну ложку оцту необхідно ще взяти по 2 столові ложки звичайної питної води. Молоко вже майже дійшло до кипіння, ще раз вимірюю його температуру. Друзі, ми доводимо молоко до температури 93 градуса. Якщо у вас раптом немає такого кухонного термометра, знаєте, як можна визначити готовність молока? Перед самим кипінням на молоці утворюється так звана пінка і багато-багато бульбашок. Це означає, що молоко якраз потрібної температури. Молочко готове. Вливаємо тоненькою цівочкою заготовлену суміш оцту та води. І постійно помішуємо молоко. Воно має бути на легенькому вогні. І бачимо, як одразу утворюються м'які згустки сирної маси. Поступово у нас буде відділятися сироватка. Цей процес дещо схожий із приготуванням бринзи. Але коли ми готували з вами бринзу, то ось ці згустки були більш щільними. У даному рецепті вони будуть м'якішими.
Перед вашими очима відбувається чудодійство. Молоко перетворюється у поки ще дуже молодий адигейський сир. І це так цікаво приготувати його вдома власноруч. Моя мама спеціаліст з виготовлення різноманітних сирів. Вона часто експериментує з новими рецептами. Як бачимо, сироватка повністю відділилася. Вимикаємо вогонь і будемо відціжувати наш сир. Відціжуємо сир гарячим. Мама його перекладає одразу у форму, в якій буде формуватися сир. А на вулиці пішов рясний дощик. Це чудово. Буде гарний урожай, буде все рости. Друзі, використовуємо ось таку формочку із дірочками. Обережно зливаємо сироватку і переміщуємо всю сирну масу у форму. Робимо це обережно, щоб не обпектися. Мамо, а солі ми до такого сирку не додаємо?
В кінці трошки обсолимо.
Зараз даємо сиру стекти і охолонути до кімнатної температури. Потім ставимо до холодильника. Друзі, адигейський сир готовий. Ось він вже повністю охолонув. Знаходився в холодильнику в мене близько 3 годин. Зараз я його перекину на сервірувальне блюдо, щоб показати вам цю красу. Погляньте, яке сонечко. Із 5 літрів молока вийшло 700 грамів сиру. Тому що дуже часто ви запитуєте, яка вага готового продукту, тому одразу вам кажу. Цей сир не солоний, і щоб він краще зберігався, я його з усіх боків обсолюю сіллю. Зберігається у холодильнику він до тижня або в будь-якому лоточку, бажано скляному, або, знову ж таки, можете використати воскову серветочку, або взяти плівочку, змастити олійкою і загорнути сир у неї. Зараз розріжемо його і подивимося, як він виглядає всередині. Зараз ми ось так відріжемо його четвертинку.
Подивіться, він зовсім не схожий на бринзу, має більш таку пружну текстуру. І на смак він солодкуватий. Його гарно використовувати для салатиків, подати на сніданок, до чаю, до кави. Друзі, сьогодні ви дізналися ще один рецептик приготування смачного домашнього сиру. Сьогодні це був адигейський. Продукт зберігається в холодильнику не більше тижня, але завдяки відмінному смаку він розійдеться у вас набагато швидше цього строку. Друзі, якщо вам сподобалось відео, будь ласка, підпишіться, натисніть вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати майбутні випуски. Все це допомагає каналу просуватися у мережі YouTube. З вами готувала я, Таня Скрипник. Зустрінемось у наступних сюжетах.